Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні п'ятниця, вечір, але якщо ви будете дивитися це відео в, в інший день, це, я сподіваюся, буде а, так само цікаво, <laughs> як і в п'ятницю. Любі друзі, сьогодні я хочу поговорити з вами на таку дуже важливу тему, як чи є місце психоаналізу під час війни. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу подякувати абсолютно всім, хто лишає коментарі, хто зацікавлений в моїх відео і тій інформації, якою я ділюсь. В мене на каналі вже тридцять шість підписників. Для мене це дуже велика кількість людей. Я з задоволенням читаю кожен ваш коментар, кожну вашу думку, мислення. Мені здається, що дуже символічно, що на YouTube-каналі Психоаналітика зароджуються якісь питання у відповідь на те, що я говорю. Для мене це дуже важливо. Я дуже рада, що ви тут. Будь ласка, не будьте жадібними, лишайте коментарі, ставте лайки, діліться моїми відео з тими, кому це може бути цікаво та потрібно. Це буде дуже допомагати мені в просуванні мого YouTube-каналу. Коли я починала тільки займатися психоаналізом, практикувати, а також я ще навчалася в інституті, то я дуже часто чула від колег або колег-психоаналітиків, які також були починаючими, або від колег з інших методик, а про те, що психоаналіз – це дуже такий складний метод для періоду, коли йде війна. В мене завжди лишалось це питання, чи актуальний психоаналіз під час війни. Але після того, як я вже практикую, після того, як я маю свій власний аналітичний, психоаналітичний процес, я стовідсотково можу сказати, що психоаналізу є час під час війни. Навіть більше, я вважаю, що це один з небагатьох методів, який дійсно може допомогти впоратися з такими актуальними проблемами, які виникають під час війни, як тривожність, стрес, нерозуміння, що буде далі, невизначеність, страх смерті, страх за своїх близьких і таке інше. Чому я так думаю? Тому що, по суті своїй, психоаналіз – це метод, який е, починався з того, що вивчався симптом. Фрейд дуже багато уваги приділяв вивченню тривоги, страху, навіть ем, під час першої, великої, Першої світової війни, чомусь хочеться сказати великої, але Першої світової. Фрейд був один з перших е, пси-спеціалістів, які почали сперечатися. Можливо, це не можна назвати суперечкою, але Фрейд довів в своїх дослідженнях, що Військовий невроз, тоді так називали сучасний посттравматичний синдром. Дуже багато психіатрів стояли австрійських, які стикалися на той час з цими психоневрозами. Вони наполягали на тому, що військові розігрують якісь психічні проблеми, психічні захворювання для того, щоб не йти, не повертатись на війну. Але Фрейд дуже-дуже красиво дослідив цю тему. Він був перший, по суті, хто почав розробляти ідею посттравматичного синдрому. Просто тоді це називалось психоневроз. Я дуже рада, що я маю можливість поділитися з вами цими знаннями, тому що, на жаль, дуже рідко хто про це взагалі знає і замислюється. Тож, Фрейд починає з того, що самому симптомі посттравматичного неврозу, наприклад, посттравматичних сновидіннях, які постійно повторюються, не дивлячись на те, що вони шкодять нібито психіці, а він знаходить такий цікавий елемент, що за допомогою цих посттравматичних сновидінь або фантазій, або переживань, які виникають у людини, яка стикнулася з якимось дуже сильним стресом, а психіка намагається впоратися, почати контролювати те, що раніше вона контролювати не могла. Цей процес, він, по суті, веде до одужання. Але важливо вийти з цього процесу. Все те, що зараз теоретично психспеціалісти знають про те, як працювати з посттравматичним синдромом, в суті своїй, в психоаналітичній теорії і практиці, і клініці. Тому що, по суті, травма – це те, навколо чого психоаналіз формується, в принципі, навколо чого його починає формувати Фрейд, але він розрізняє травми. Сьогодні не про це. Тож, якщо відповідати на запитання, чи є місце психоаналізу під час війни? Звісно, є, тому що кожен психоаналітик, який має свій власний тренінговий психоаналіз, який має освіту психоаналітичному методу, він знає, що таке працювати з горюванням, з яким ми стикаємося під час війни, тому що ми дуже багато всього втрачаємо. Ми втрачаємо звичні місця проживання, комусь доводиться назавжди відмовитися від повернення додому. Ми відмовляємося від спокою, від того життя, яким ми жили до того, як почалось повномасштабне вторгнення або війна в дві тисячі чотирнадцятому році. Ми відмовлюємося від деяких людей, друзів, які мають інші погляди на ці події. Ми багато від чого відмовлюємось, все це викликає дуже сильний стрес. А також ми не повинні відкидати той постійний стрес, з яким стикаються люди, які знаходяться в Україні і постійно перебувають під обстрілами, під такими подіями актуальними, як, наприклад, постійні відключення електроенергії і так далі. А також я хочу тут ще звернути увагу на людей, які не живуть в Україні, які переїхали, звернути вашу увагу на те, що вони також стикаються з дуже сильними переживаннями втрати батьківщини, навіть якщо вони хотіли переїхати, це все одно дуже велика робота горя, робота по втраті. Психоаналіз з цим дуже класно працює, він знає, як з цим працювати. Метод, метод на цьому також будується. Ще один момент, чому я вважаю, що це актуально, тому що психоаналіз, він майже єдиний метод, який не намагається привести до норми людину. Тобто він не має якихось нормативів, він допомагає людині відшукати власні відповіді, знайти власні способи з тим, як впоратися з тією чи іншою ситуацією. Я наголошую, що коли актуальної проблематики дуже багато, то навряд чи буде ефективно йти і розбиратися з якимись дитячими проблемами. Хоча це не є виключенням, тому що якщо актуальна проблематика, скоріш за все, вона пов'язана з якимись тими проблемами, з якими людина стикнулася в своєму ранньому психосексуальному розвитку. Тому актуальне – це актуальне. Те, з чим працює психоаналіз, в принципі, інфантильна сексуальність, інфантильна проблематика, це те, що допоможе розв'язати і актуальні проблеми також. І це може в роботі пересікатись, перекликатись, перегукуватись. То я вважаю, і я впевнена в цьому, тому що я пройшла цей досвід на своєму власному тренінговому психоаналізі і проходжу досі. І в мене є приклади моїх аналізантів, з якими я працювала, з різними абсолютно проблемами еміграції або стресу, посттравматичного синдрому, або депресії, яка викликана якимись подіями негативними, пов'язаними з війною. Я бачу прекрасні результати. Я дуже всім рекомендую йти до психоаналітиків. Ще одне, що я хотіла сказати, це те, що психоаналіз як метод, він може допомогти, навіть якщо ви не йдете до психоаналітика працювати зі своєю психікою, а йдете, наприклад, вивчати психоаналіз або просто познайомитися з цим методом. Він допомагає розглянути з такої дуже цікавої, з цікавого такого погляду культурні, соціальні феномени і політичні так само. Якщо ви вивчаєте психоаналіз або хочете вивчати, ви обов'язково дізнаєтесь те, чого не бачать інші, те, чого не можуть знати інші люди. І це буде ваша власна істина. Я думаю, що будь-який псих, пси-метод наразі дієвий. Я б хотіла б дуже сильно попросити вас бути бережними з собою, звертати увагу на такі події, які хочеться відкинути, не хочеться в них поринати, на те, що з вами сталося, що сталося в вашій особистій історії в цій війні. Як ви можете цю історію зробити для себе позитивною, навіть якщо там дуже багато негативу? Що, яку надію ви можете знайти в цій історії? Це дуже важливо. Я згадую тут Віктора Франкла, він дуже популярний в Україні, я не можу його не згадати. І його вислів про те, що тільки ті люди, які мали надію, вони змогли вижити в концтаборі, в якому він знаходився. Я хочу повернути вас до цієї ідеї, не дивлячись на те, що е, у вас можуть бути якісь депресивні настрої, не дивлячись на те, що здається, що весь світ зійшов з розуму, шукайте сенси, шукайте свою надію, спробуйте зрозуміти, що сталося з вами, конкретно з вами в вашій історії, і як ви це все можете використати для того, щоб цю надію підкріпити, для того, щоб знайти свої власні сенси, щоб присвоїти собі все те, що вам треба було пережити і спробувати це пережити в своєму пси-процесі. Я сподіваюся, що в психоаналітичному. Якщо ви не знаєте, де знайти психоаналітика, будь ласка, переходьте за посиланням в описі до мого відео, а там ви знайдете спеціалістів, які є членами Української асоціації психоаналізу, а також Міжнародної федерації психоаналізу, які мають свою власну практику, які мають свої власні супервізії та свій власний тренінговий психоаналіз. В цьому проєкті ви можете підібрати того спеціаліста, який вам Сподобався, і написати заявку, а також розраховувати на знижку, якщо ви скажете, що ви звернулись від мене. Я бажаю вам гарного тихого вечора, мати надію.